У Житомирі з'явиться алея героїв. Який вигляд вона матиме та де її облаштують, 15 квітня представники місцевої влади обговорювали з родинами загиблих.
Це як от ідея, біля кожного можемо зробити QR-код. Да? QR-код ще додатковий. І там ви можете дати, це трошки більше роботи, але ми зможемо зразу зробити перехід на сторінку цього героя, да, де там будуть факти з життя, може там з дитинства, відео якесь про нього буде, щоб воно було більш живе, щоб, ну, дитині тоді буде цікаво, коли є QR-код, він зайшов, подивився, що це за людина.
Попередньо визначилися, це будуть стенди з фото та інформацією про захисників. Який саме буде остаточний ескіз, надалі обговорюватимуть з родинами військових. Під час розмови рідні загиблих захисників уточнили, чи лише фото житомирян будуть розміщати на стендах.
Скажіть, будь ласка, в мене як чоловік не прописаний в Житомирі і не похований, але він жив в Житомирі. О, то ну, у вас.
Давайте, це не принципова річ, да? Тобто, якщо він себе відчував житомирянином і ви рахуєте, ну, що це потрібно, це від вас залежить.
Визначилися й з місцем розташування, а саме алею героїв створять на майдані Корольова. Міський голова зауважив, що вона буде тимчасовою, а в майбутньому хочуть встановити монументальну стелю.
Біля в районі от пам'ятника Корольова, це вже архітектура з архітектором відпрацюють, і там зробимо таку алею. Це буде тимчасова алея, бо тут величезна подяка самим сім'ям. Вони сказали, що на сьогодні, коли йде війна, не потрібно великі кошти витрачати. Це будуть банери, стенди, все. І вже біля пам'ятника на площі Перемоги, біля площі Перемоги ми зробимо після війни вже монументальну стелу з граніта, де будуть зазначені всі герої. Термін 2 тижні. Через тиждень ми затверджуємо ескізи, і протягом 2 тижнів ми робимо систематизацію всієї інформації з сім'ями, бо кожна сім'я буде вирішувати, вона готова давати таку інформацію, готова фото давати, готова розміщувати чи ні. Кожна сім'я буде сама приймати рішення окремо. От 2 тижні в нас на затвердження і тиждень на ескізи, приблизно тижня 2 на виготовлення, тижня через 3 ми маємо побачити.
Якщо все піде за планом, то алея героїв буде встановлена вже в травні.